Святий Миколай подарунки дарує, в цей час казковий ніхто не сумує, люди веселяться.
Вітаю, друзі! Це відео вийде трошки пізніше, а сьогодні у нас шосте грудня, свято Миколая, і буде огляд подарунка від Святого Миколая моєму сину Івану. Ось Святий Миколай приніс такий під подушку подаруночок. Ваня давно мріяв про новий телефон. У нього ось такий телефон Samsung, якась десята там серія, А десять, так? Він уже став приглючувати, то екран щось там блимає, то вмикається, не вимикається. І Святий Миколай ось такий подаруночок приніс. І зараз будемо його розпаковувати і дивитись, <laughs> що тут за, за телефончик. Ну, як бачимо, це Redmi Note чотирнадцять від Xiaomi. Камера тут зазначена сто вісім мегапікселів зі штучним інтелектом. Акумулятор ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Що тут іще зазначено? вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайтів фізичної пам'яті. Так, ну, почнемо розпаковувати. Це відео більше як огляд подарунка, а не огляд самого телефону. Яка тут продуктивність там в іграх і як він себе веде. Я не ігроман, я цього не, не розумію. Багато оглядів є на такий телефон в інтернеті. Так, тут ось чохол. Я навмисне не дивився огляди на цей телефон, щоб якимись шаблонами не балакати. Так, тут ось у нас чохол. Він не прозорий. Ось такий чохол, досить непоганий. Так, ну тут для, щоб дістати слот під сім-картки та картку пам'яті. Так, що тут у нас є? Сам телефончик такий.
Так. Ось такий телефончик. А ну, Ваня, на, потримай у руках, як тобі? Подобається? Не вмикай його ще. У порівнянні із цим, як тобі? Так, ось телефони. Цей більше, тут діагональ має бути шість і сім дюймів. Так. Ну як, подобається?
Да.
Так. Давай його в чехольчик. А, ні, не будемо в чехол, поки сім-картку замінимо. Так, що у нас тут іще є? О, на тридцять три вати зарядка. Так, ну, кабель. І зарядний пристрій на тридцять три вата. Ну, у дочки в телефоні, з телефоном Poco там зарядка на шістдесят чотири вати потужності, там, ну, телефон заряджається дуже швидко. Ну, тридцять три вати це також досить і досить непогано. Буде досить швидко заряджатись. Так, більше тут у нас нічого нема. Тобто зараз вставимо, ну давайте, де тут як, де тут слот. А, тут уже як зараз ідуть, я дивився огляди там якихось, ну, нових телефонів, більш дорогих, то вже також із тієї, ну, знизу слот для карток, не збоку, як раніше було, а отут, знизу. Так, стоп. Так, під навушники є. О, тут. Це тут стерео динаміки навіть. Два динаміки, стерео. Так, тут якийсь отвір. Ну тут... Ого, так, а куди це вставити? Це, мабуть, мікрофон. Сюди не треба, це сюди чи, чи куди тут уставляти? Ого, це треба, мабуть, загуглити, куди вставляти. Почекай, що це? <laughs> Сюди боюсь, це, мабуть, мікрофон. Так, треба дізнатись, куди ж, як відкривається цей слот. Так, поки ставлю на паузу. Інтернет підказує, що треба в отвір лотка вставляти.
О, так. А це мікрофон. Але воно тут так дуже близько, що хтось може в мікрофон у це влупити. Так, і що в нас тут? Так, це під картку пам'яті внизу. Чи як це воно? Так. Так, це під сім-картку оператора, а це під картку пам'яті, я так розумію. Так, зараз. Так, Валя, ну давай, знімай чохол, будемо замінювати. Нові технології. Це ось тут помаранчевий обідок. Це для герметизації, щоб щільно все було, волога не потрапляла. Мабуть, у цьому телефоні непоганий клас захисту від вологи. Так. Ну, а в цих телефонах тут. Тут ось такий слот на дві сім-картки і картку пам'яті. Так, і як воно тут? Так, ось. Ага, так, ось так. Цікаво, а якщо використовувати не картку пам'яті, а другу сім-картку, то можна, мабуть, можна якось уставити. Чи це телефон тільки на одну сім-картку? Так, вставили. Ну і включаємо. Так. Чекаємо, поки завантажиться.
Так, налаштували трохи телефон. Можна його вже вставити у чохол. Я, до речі, забув сказати, тут екран дуже хороший. AMOLED під різними кутами. Яскравість гарна, все дуже чітко видно. Частота оновлення сто двадцять герц. Ну, чохол який. А, так. О, дуже щільно так, чохол гарно сів. Так, прикриває обідком камери, а е, цей блок із камерами, він досить так непогано виступає. Ну, тут обідок трошки вище. І якщо так класти на стіл, то не повинно там щось зацарапатись. Що на цьому телефоні я хочу протестувати, це камеру. Якість фото та відеознімків. Буду порівнювати із камерою телефону також Xiaomi Redmi модель дванадцять сі. Це телефон, на який я зараз знімаю. Там камера на п'ятдесят мегапікселів. Ну а в цьому телефоні тут, як зазначає виробник, сто вісім мегапікселів. Тобто якість повинна бути в рази більше. Ну, побачимо, порівняємо, як знімає цей телефон, робить відео та фотознімки, і із цим Xiaomi Redmi дванадцять сі. Ну і далі це у відео я вам покажу. Тримаю телефони поруч, і різниця взагалі дуже відчутна. Мій телефон Redmi дванадцять сі справа, а телефон Redmi Note чотирнадцять зліва. Тут на Redmi Note чотирнадцять небо блакитне, на моєму сіре, хоча воно дійсно зараз блакитне, зараз яскраво світить сонце, гарна погода, якість, ну, дуже відрізняється. Зараз підійдемо ось ближче до дерева. Ось так знімає камера.
Далі я ще зроблю фотознімки, які будуть без обробки, без фотошопу. Так що ось такий телефончик від Святого Миколая сьогодні отримав мій син Іванко. Ваня, ну як тобі подобається цей телефон?
Так, дуже подобається.
Так, на, користуйся. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.